На відміну від інтернету, дискусії в війську значно більш толерантніші, тому що всі озброєні. Це правда. Тому я бачу, що всі більш терплячі один до одного. Тому що ти розумієш, що якщо ти переступиш якусь межу особисту, ця людина просто, хто ти знаєш, що у нього в голові? Вона ж озброєна. Ти як публічна людина точно з цим стикався, ти говориш якусь тезу, тобі одразу прийде в коментарі людина, яка скаже, ти дол***. Тобто не те, що я вважаю твою точку зору неправильно, і ось чому. Або у мене інша точка зору, і ось чому. Оце толерантне суспільство. А тут так, я тут ну, так.
А чому, ну, може, люди заощаджують час таким чином. Ну, просто немає часу довго пояснювати, ти довго.
У нас у всіх виникають такі спонтанні емоції спочатку образити співрозмовника, а потім йому щось довести. І от я думаю, нам треба перейти спочатку до таких найелементарних речах, просто вміння хоча б говорити.